Шановні черкащани, наближається велике свято, коли ми згадуємо і вшановуємо воєводу Небесних сил святого архістратига Божого Михаїла. Це великий святий, який після Матері Божої був покровителем Київської Русі. Зараз він покровитель нашого війська, покровитель всієї нашої України, всього народу. Під його постаттю проходила Революція Гідності. Дзвони Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря скликали киян на війну за нашу гідність і честь під час Революції Гідності. Це великий святий, на честь якого в нашому місті збудований величний собор святого архістратига Михаїла, гарнізонний собор. Собор, який збирає під свій покров, під крило своє всіх наших воїнів, всі наші військові частини, ну і, звичайно, нас, нащадків козацького роду. Я щиро запрошую всіх вас на храмове свято, яке розпочнеться 8 листопада із Божественної літургії в 9 годині ранку, в кінці якої ми пройдемося хресною ходою навколо собору. І після літургії, звичайно, зробимо козацький куліш для всіх черкащан, які сюди прийдуть. Хай Бог береже нас за молитвами і допомогою небесного воїнства на чолі Архангела Божого Михаїла. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!